На хату? Красоту. Дякую, дякую. Девочки, ви приходите. А я поняла. Де ті хлопці, які хотіли йди сюди?
Ось два хлопці.
Я дивлюсь, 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 дивлюсь. А тут тишина.
Дякуємо вам.
Костя.
Засвідки.
Добрий день. Костя. Є в нас время чи нема? Виключай камеру, включай по-новому, заходь. Ти включив, зайчик, камеру? Давай. Сейчас, секундочку, дивіться. А ну йдіть сюди. Так, лапочка, йди з тої сторони, підходь чуть далі. Добрий день. Боже. Ви такі модні, знаєш, я така дивлюся, ходять два красиві хлопці, ходять, не можуть підійти. Чого ви не підходили? Як вас звати, красунчики? Ти Тимур, Тимурчик, така, муа. Я так люблю мужчин, я давай, ти моя, ти в очках вообще модний. Так, це мені, да? Мої ви ласточки. Ну, а що там таке? Давайте. Від мужчини цвіти з утра, ви знаєте, весь день просто. Ой, красунчик ти мій. Ой, а ну нехай весь, а ну що там? Не хочу відкривати, нехай весь світ почекає. Поки Світулька що? Відпочиває, ви поняли? Нехай весь світ почекає, поки Світулька відпочиває. Боже, мої ви ласточки, оце я маю. Так, мої красунчики, так. Це вам так, а ну скажіть, ковбаску чи рибку лучше любите? А ну кажіть, Світі, держи. Ковбаску чи рибку, що любите більше? Та все. Та я поняла. Дивіться, бутербродики їсте, і хочу вам сказати, нехай весь світ почекає, поки ви кушунькаєте. Ви согласні зі мною? Так, ви вже не будете стіснятися, держіть. Не будете вже стіснятися. Так що дивіться, я з такими мужчинами стою, я вам говорю. Да, а відки ви взагалі, мої красунчики? Мої ви ласточки. Так що, Любочки, цілую, люблю, обнімаю. І нехай весь світ почекає, поки вже.
З Днем Миколая вас вітаємо.
Спасибо, спасибо вам.
І це отакі вас.
Спасибо вам. Альона, держи букет.
Хочу ще передати Кам'янець-Подільський, фортеця, замок наш.
Ти бачиш? <laughs> Держи. Боже, Боже, дякую. Я вам дякую. Ой, красивий. Держи, Альон. От ти недаром прийшла.
А це саме.
Держи. Боже, який цвіт. Це, між прочим, мій любимий цвіт.
Я знаю, Світуля, так як я масажист.
Боже, га. Ага.
Вот.
О, пожалуйста, девочки.
Сертифікат.
Для Світулі від Віталія.
А діє до.
Срок до 30-го года. Боже, я вам дякую.
До 3000-го.
А я що, до 3000?
Нас.
Альона, до 30-го. Боже, я вам дякую дуже велике.
Так, ми і вас обняти хоча б.
Та 100% ідіть сюди.
Давай.
Так, Костенька, держи камеру, я йду буду обнімати мужчину. Ну що, ну це ж так нельзя. Боже, вам велике дякую.
Дякую, що у нас є дуже багато поклонників, ми вас любимо, цілуємо, обнімаємо.
Спасибо, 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 Боже, я вас тоже всіх.
Давайте ми. Вера. Так, вам удачі. Що? Ну заходь, іди сюди. На, лапочка, держи телефон. Він уже включений, якщо що. Боже, як вони пахнуть, девочки, вообще. Ідіть сюди. Яка робота, зайчик, яка вакуумація? Ідіть сюди. Стоїть з тим телефоном, з тої сторони стоїть. Девочки. Боже, вони так пахнуть, чесно. Боже, девочки, як вони пахнуть, дякую. Іди сюди, красунчик, іди сюди теж. А я до вас кажу, а я до вас. Ну я поняла, що ви до мене. Боже, я вам правда всі. Вони так пахнуть, я вам цей запах навіть не можу передати. Ви знаєте, самі, самі класні квіти це полівіці, чесно. Ну це, знаєте, ти з гриці з боку розочка. Так? Фотографіруєте нас? Дивіться, щоб я, бо я вже сама прошу фотографувати. Зайчик, у нас там люди, да? Телефон покажи. Де ви там? Перевертай сюди телефон. Перевертай, зайчик. Ну, що ви? Та починається вже. Девочки, що ми там? Дайте мені.
А сало? Сейчас, давай вот сало поглядим.
Та ну йди сюди, Славік, не стісняйся. Нас... Костя, ти нас знімаєш, Славіком? А звідки ти приїхав, Славік? Та ти що, на море? На море? Та ну я поняла, я ждала тебе, ти знаєш? Я знала, що ти принесеш шоколадку таку. Я не похудаю ніколи, да? Похудаєте? <laughs> Ти чуєш, що я похудаєте? Ну ти чуєте, що я каже, похудаєте. Похудати чи не надо? Вам не... <laughs> На. Ми в камері? Карішенька, дуже велике вітання. Я Славіку передає. Нормально? Стоп, иди сюда. А, два? Славик, иди сюда.
Яка може бути робота, да, Славік? Яка робота? Спасибо, ти приходь. Іди сюди. Костік, яка може бути робота? Тут Славік такі побажання говорив, де та манюня до мене? Боже, моя красунечка. Іди до мене, зайчика, ну відходь трошки від нас. Це тобі, моя рідна. Ми улибаємося в Все одна манюня, все одна є. Гарненькі. Нам в яку камеру дивитися, ви определіться, бо буде косоглазія. Мої гарненькі, ти хальосі. Єсть? А чого ти така стеснительна, я не розумію. Ти чого така стеснительна? Ти кого стесняєшся? Манюня, йди сюди. Та йди, ви всі стеснительні. На, дай сестрички, моя ти рідна. Да, то ви всі стеснительні, я бачу.
А дай, дай, рибки смачні.
Що дати? Якої?
О, давай, давай.
Костенька, став цвіточки.
А я ваш підписник. Добрий день ближче.
Добрий день.
Костік, виключай камеру. Ні, дивіться, воно буде такого, воно і нема фісташки свіжі, такі от таке. Отаке.
А где Варя?
Що ще, лялечки, вітати брати? Що ще, моя рідна? Больше ничего, слава Богу. Девочки, если кому колбаса берите. 160, де там мені? Де? Манюньки замовили, стой, лялечка, стой. Саме дуже непогано. Да, ляля, на. 112.